Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мамо кашки, кашка є, мама чаю вже нальє, мама спадки вже роздітий, і у ліжку, і укритий. Мама ніжку зав'яжи, мама сказку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Любі хлопчики і дівчатка, незабаром ми відзначатимемо чудове свято, свято всіх мам, яке так і називається День Матері. Мама – це найрідніша і найдорожча для кожного з нас людина. А ви, донечки та синочки, не дорожчі для своїх матусь. Саме тому мама ставиться до своїх дітей із безмежною щирою любов'ю, добротою та ласкою. Розкажіть, а як ваші мами ставляться до вас? Чому? Дбаючи про вас, мама часто забуває про себе, не доспить, щоб приготувати вам щось смачненьке. А коли ви хворієте, мама настільки хвилюється, що ладна зробити і віддати все, аби її дитина знову була здоровою, усміхненою і щасливою. На початку травня в Україні відзначають День Матері. Це свято любові, день, коли ми маємо подякувати нашим мамам за все те добро, що вони для нас зробили. Цього дня маленькі вже дорослі діти вітають зі святом своїх мам, готують для них подарунки, щоб порадувати їх. Зі святом вас, рідні наші!